Вітаю, вельми шановне панство! Сьогодні ми розглянемо детектор FNIRSI G S нуль два. Ось такий замовив я з Китаю. Це детектор вимірювання радіації. В зв'язку з теперішніми всякими ситуаціями добре контролювати. А що ми можемо контролювати? Ми можемо тільки знати, і хоча б це буде великим плюсом. Ми подивимося на даний прилад. Даний прилад я замовив у компанії FNIRSI після того, як замовив собі прилад із функцією нічного бачення. Давно я хотів детектор собі замовити вимірювання радіації. Бо того, що у нас навіть після Чорнобиля тут була недалеко, тут була підвищена радіація і довгий тривалий час навіть робили зону якогось тут там, якогось там класу, не знаю. Я не, не письменний в тій справі, не сильний, але собі такий замовив. Сам детектор маленький, компактний, зручний у використанні, і зараз ми його розглянемо. Приїжджає з Китаю він у такому пакуванню, в такій коробці. Я вже його трошки поюзав, подивитися, покористував, подивитися, що, що тут до чого. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Бачите, як я неакуратно відкриваю ці пакування. Тут стоїть пломба. Я думаю, це нікому не буде цікавенько, ну, але я вам покажу, що тут є. Є такий ремінчик. Хоча цей ремінчик, він нікудишній, а куди його? Хіба брати на палець? Його ні на руку закласти неможливо, ні, ні за пояс. Шнур Type-C U S B для зарядки. Інструкція. Тут є повністю все на русский описано, розказано і пояснено дуже і дуже чітко і доступно. Так що, хто хоче, буде собі читати, хто візьме. І, в принципі, по інструкції можна все зрозуміти. Ну і сам прилад ось такий. Я довго чекав цього моменту, коли я зніму відео. В принципі, то як довго? Не довго, бо він недавно приїхав. Але зробити це. А, <laughs> ось це я люблю робити зразу, але я хотів вам перед вами це зробити. Такий прилад. Тут така дужка, я думаю, що за цю, за цю дужку зачіпляти можна ось цю штучку. Я думаю, напевне, якось отак. Якщо не так, то поправте мене.
Дивіться, тут є, я так думаю, що тут є датчик, бо то, що ось тут намальована радіація, <laughs> значок і випромінювання. Хоча я думав, може десь тут він. З цієї сторони ми маємо зарядку, захищену такою резиновою прорезиненою кришечкою. Ну і, звичайно, тут можна закласти за пояс. Давайте включимо його і подивимося, що він нам покаже. Включається досить швидко. От, вже починає бликати. Зараз буде змінюватися покази. Давайте розберемось з цими функціями, що тут до чого. uSvH – це мікрозіверти за годину, це одиниця вимірювання еквівалентної дози радіації. Вона показує, скільки радіаційного впливу організм отримує за одну годину. Від нуля до нуль тридцять це є безпечно, це є природній фон. Ну, так кажуть, я не знаю, я не, не сильний спеціаліст. Я просто купив і вчуся користуватися ними. Як кажуть, від нуль тридцять і вище, там, наприклад, до, до ста, це підвищений рівень, але не критично. Від ста до тисячі небажане довге перебування, і більше тисячі це потенційна загроза вже здоров'ю, йде вже дуже-дуже-дуже погано. Тобто от зараз нуль одинадцять. В мене максимум було, давайте ми подивимося, скільки в мене було. У мене було нуль двадцять три, це максимально, де я ходив. От бачите, я тут е, ходив, ходив, і воно тут показує шістнадцять, три, це максимально, що було. За тридцять хвилин, за тридцять хвилин, ну, коротше, таке от. Зайдемо у налаштування. Я ж кажу, я не сильний тут по цьому, я собі купив, показую вам. Тут світлова сигналізація, воно буде пікати, блекати, якщо... От, в мене тут стоїть, тут можна виставити максимальну дозу, при якій буде сигналізувати. Давайте ми зайдемо сюди, в ці налаштування. Цими кнопками перекидається, тут кнопочка меню і ОК, підтверджуємо. От дивіться, тут аварійна, аварійне значення сумарної дози. Є тут руська мова, <laughs> російська, руська. Ну, карява, ну, що робити? Як є, так є. Хто не знає, є англійська, хто не знає англійської, ну, я думаю, зрозуміє на, на русській.
Це, коротше, аварійне значення сумарної дози при десяти. А тут є вибір. От зараз стоїть мікрозіверти. mRH – це мілірентген за годину, вимірює експозиційну дозу радіації, тобто кількість іонізації, яку вона спричиняє в повітрі. Переважно воно використовується на рентгенівських облученнях оцих. U G Y H, ось це, ось це значення. Це вимірює поглинуту дозу радіації, тобто кількість енергії, яку отримує матеріал, наприклад, людське тіло. Один рентген дорівнює вісім і сім мілігрея в повітрі. C P M, count per minute, імпульси за хвилину, кількість розпадів або імпульсів, зареєстрованих детектором за хвилину. Це відносна одиниця, скільки залежить від типу датчика та джерела випромінювання. C P S то же саме, але за секунду, не за хвилину. Використовується для більш швидкої реакції дозиметра. Ну і далі, і далі налаштування спящого режиму. Через десять хвилин він вирубається в спящий режим. Ну і тут, бачите, язик. <laughs> Тут вибираємо мову. Є португальська, китайська, англійська, німецька, якась там японська, чи яка там, не знаю, в ієрогліфах. І руський. Русський. Ось таке воно. От такий, такий прилад, такий детектор. Коротше, тут так каряво це все понаписано і тривога. Я так зрозумів, що коли ви його включаєте, і він собі в U S V, от в мікрозівертах він вимірює раді-, радіаційний фон. Не знаю, наскільки це точно, ну, як кажуть, що це є точно. Батарея тримає небагато. Це один з мінусів, який я бачу, що в ньому є. Батарея сідає досить швидко. Переваги такі, як автоналаштування, збереження результатів. Надіюся, що він, що він показує хоч щось правильно. Ну, показує. Бачите, міняються цифри, значить, все тут, все тут грає. І в різному місці по-різному. Я не буду ходити вам по вулиці, показувати, бо от, от, от такі значення, плюс-мінус, там ви самі бачите, там тринадцять, шість, п'ять, як, як коли. Не знаю, народ. Пишіть в коментарях. Я думаю, що це є непоганий детектор. Пишіть ви, що ви думаєте. Я зараз його розкручу, подивимося, що там всередині є. Можливо, хтось в когось є, хтось користується, а можливо, хтось користується іншим. Підкажіть, будь ласка, можливо, я собі ще придбаю і інший. Ну, просто, наскільки я знаю, компанія FNIRSI випускає непогані от такі вимірювальні прилади, тому я і вирішив взяти його.
Ще мені в бонус прислали за те, що я зробив відео огляд вам на прилад з функцією нічного бачення і автоматом же ж покажу і це. Прислали мені ще один прилад для вимірювання вологості, деревини, стін. Це ви побачите в одному з наступних відео. Якщо вам цікаво, я вам це покажу. Ще раз повторюся, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про, от, от, про цей прилад. Що він не потрібен, можете зразу не писати, бо того, що це <laughs> у мене своя думка, і він потрібен. Ви повинні знати радіаційний фон. Я ще хочу собі придбати, просто в них не було, прилад для вимірювання магнітного поля, магнітних оцих всіх хвиль. Також дуже-дуже воно в даний час актуально, тому що понакладали тих вишок і жарять нас як в мікрохвильовці. Хоча би знати, що де твориться, і якось... Та, шапочку з фольги вдіти. Ну, це жарт, звичайно. Давайте розберемо його, розкручу, подивимося, що там всередині, чи там є трубка Гейгера, чи там е- той, ну, коротше, та така скляна трубка, чи яка вона там. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Маю обгрижену вже отверточку, маю такий комплект, він вже старий. Давно він у мене вже служить. Який є, такий є, бачите, такий. Викрутки. Хто розуміється, давайте будемо з вами разом дивитися, що тут є. Бачите, яка трубка? Трубка є, вона припаяна. Тут щось не припаяно, не знаю, що тут таке. Батарея вісімсот п'ятдесят міліампер годин, три і один, три і п'ятнадцять ватт, три і сім вольта. Ось така батарейка тут. Ну і решта не знаю, мікросхема і так далі. двадцять четвертого року, походу, бачите, свіженька трубочка. Я собі думаю, то, ану напишіть мені, бо я не знаю. Значить, ця сторона вимірює радіацію. Бо то просто так, тут просто тримач. Я думав, що це алюміній щось дає, чи це просто пластмаса така під алюміній. Ну ні, бачите, воно, як воно. Там якась є кнопочка, але я не буду її нажимати, бо я не хочу його поламати. Він повинен мені ще щось показувати. <laughs> Ну так, от так я показав. Ось так показав, ще раз покажу.
Так, а що там таке? Ось там якесь таке. Може, щось туди підпаюється. Я знаю, що будуть дивитися спеціалісти. Напишіть, спеціалісти, мені, що до чого і як. Можливо, ви щось знаєте краще. Вон тут дин... А, там динамічок, то не кнопочка, то динамічок. Все, скручую. Ну, трубка є, і я думаю, що це, не знаю, там якась модель. Я дивився колись на Ютубі, там розказували про, про якісь всякі різні моделі тих трубок, що то таке, то сяке, то, то ге, то не ге, то фу. Не знаю. Воно працює хоч чи ні, бо я, може, щось вже там урвав. Та ні, працює, причому оперативно включається. Так що, друзі, кому потрібно, де я брав? Я брав в офіційному магазині у FNIRSI. Ось такі там штучки. Так що це не може бути підробка китайська, це китайський оригінал. Бачите? Посиланнячко на магазин і на АЛІЕКСПРЕС, кому де зручніше, де дешевше, там беріть. <laughs> Я залишу в описі під цим відео, дивіться. Ціни міняються. Не питайте мене, яка ціна, ціни міняються. Долар скаче туди-сюди. В доларах він однаково коштує. Я так думаю собі. Але я так думаю собі. Переходьте на сайт, переглядайте актуальні ціни. Він не є дорогий. Так що, друзі, таке відео. Нема на голові радіації. Вроді нема. <laughs> Не підскакує. <laughs> Голова не радіоактивна. Захотів я собі такий прибор. У мене був якийсь такий радянський також. Ну, там щось з дисплеєм сталося. Там він в мілірентгенах чи мікрорентгенах показує, я не знаю. То колись привезли, були подарили, ще як Чорнобиль жахнув, роздавали такий. Я навіть забув, як він називається, щось там один. Такий він чорний, довгенький і маленький дисплейчик і біла одна кнопочка. Ну, він працює, просто на дисплеї нічого не показує. І я почав шукати, шукати, ну ось і знайшов. Пишіть, пишіть в коментарях, переходіть, дивіться, посиланнячко. Я думаю, що він показує. Просто, аби поміняти якісь значення, треба десь поїхати у заражену якусь зону або щось, аби було радіоактивне, аби до нього прийти, прикласти і подивитися, що, що воно покаже. Можливо, щось знайду радіоактивне, якийсь камінь, якийсь метеорит колись. І вам покажу, звичайно. А зараз йдемо, поміряємо Пару секунд і на цьому все. В будь-якій ситуації, як завжди, завжди залишайтеся людьми, підписатися, хто ще не підписався, поділитися відео, хай люди собі купляють детектори. Не цей, так інший. Написати коментар обов'язково, що, що ви думаєте. Бо я ж кажу, я не треба мене зараз там обкладати всякими там в коментарях, що я там то, та я купив. Я не знаю. Я купив, я пробую, я тестую, я дивлюся. Є щось краще, купимо щось краще. Ну, звичайно, ті професійні, вони мені не потрібні. Бажаю вам всього того, чого ви бажаєте мені, і до нової, і до скорої зустрічі у наступному відео. Пока-пока. Йдемо, поміряємо. Бо то урвали штахетами по Чорнобилю, то треба міряти. Опа! Давай поміряємо тебе, ти радіоактивна чи ні? Ану, давай, давай. Та не треба їсти мені. Ну, таке от. шістнадцять, вісімнадцять. Вон, бачите, вийшов з хати, значення піднялося на вісімнадцять. Було шістнадцять. От шістнадцять, знову вісімнадцять. Ну, все ж таки радіаційний фон, я думаю, воно показує. Давай, може ти радіоактивна, я тебе собі купив. Ану. Ні? <laughs> Йди ти, каже. <laughs> Коротше таке, така забавка. Надіюся, що це правда, <laughs> що у нас тут нема радіації. Все, всім, всім пока-пока.